Місто наближене до всіх. До Міжнародного дня людей з інвалідністю в Ужгороді обговорили напрацювання та недоліки. Культурний довгобуд в Мукачеві ніяк не завершить реконструкцію колишнього будинку офіцерів. Спортивний колос у Тячеві. Нова база перетворилася на епіцентр спорту. Карпатські стежки туристична організація продовжує маркувати популярні маршрути масиву Свидовець. Такими будуть новини. Вітаю в нашій студії. Подробиці вже за мить. І традиційно розпочинаємо зі світових повідомлень. Буенос-Айрес завмер в очікуванні відкриття саміту Великої Двадцятки. Представники аргентинської влади заявили, що не потерплять насильства, яке захлеснуло вулиці Гамбурга у минулому році, і мобілізували до 22 тисяч співробітників сил правопорядку. Вони також звернулися до жителів з проханням покинути місто на вихідні. Зони навколо виставкового центру, де пройде саміт, і готелі, де будуть жити члени делегації, протягом усіх двох днів закриті для автомобілів і перехожих. Але, незважаючи на всі заходи, що з'їхалися в Буенос-Айрес, антиглобалісти і активісти неурядових організацій готуються до масової акції протесту в суботу. І в продовження теми Держприкордонслужба України заборонила в'їзд на територію України російським громадянам, чоловікам у віці від 16 до 60 років. Про це в п'ятницю повідомив глава відомства Петро Цигикал на засіданні за участю президента України, присвяченому обороноздатності країни в умовах воєнного стану. Він уточнив, що пропуск можливий тільки в разі виникнення ситуації гуманітарного характеру, наприклад, похорон. Фіскали назвали збитки через блокування КПП Закарпатської, Волинської та Львівської областей власниками транспортних засобів на іноземній реєстрації. У Державній фіскальній службі зауважили, до блокування надходило в середньому 189 мільйонів гривень за день. А от під час блокування сума дотягла лише до 145 мільйонів гривень. Тож кожного дня мітингу країна недоотримала 45 мільйонів гривень, які могли б бути додатковою інвестицією у бюджет. І до теми: у соцмережах лякають полюванням на євробляхи, у поліції Закарпаття спростовують. Як Національна поліція, так і патрульні не підтвердили інформацію про зупинки автомобілів на іноземній реєстрації. Наразі зупиняють лише ті автівки, водії яких порушують правила дорожнього руху, а не задля перевірки. Згідно з новим законом, Державна фіскальна служба має передати базу порушників митних правил, і тільки тоді Нацполіція матиме базу даних, на підставі яких і будуть штрафувати порушників.
Пандуси, ліфти та пішохідні переходи зі звуком. Місто повинне бути комфортним для всіх, особливо для людей з інвалідністю. Тож, аби обговорити напрацювання та недоліки, тим паче напередодні Міжнародного дня осіб з інвалідністю в Ужгороді влаштували зустріч з компетентними органами, щоб сконцентрувати увагу на буденних потребах таких людей. Продовження у сюжеті.
Вони теж повинні користуватися такими ж правами, як усі інші. Більше того, активно брати участь у громадських процесах. В Ужгороді до Міжнародного дня осіб з інвалідністю зібрали круглий стіл, аби обговорити впровадження законів України з виконання національного плану дій з реалізації Конвенції ООН про права осіб з інвалідністю.
Будете мати інформацію про генплани міст, де плануються дороги, об'їзні дороги, де планується, ну, буквально все. Це такий великий пласт. Тобто це якийсь певний крок до Європи, і я вважаю, це така інтелектуальна доступність. Тобто на підставі цих нових знань от ви зможете мати більшу свою роль, більший вплив на ті суспільні процеси, які в нас відбуваються, на громадські слухання, які відбуваються по розміщенню якихось об'єктів і так далі, тому подібне. І там ви також можете висловлювати свої питання стосовно доступності.
Якщо говорити про доступність міста для людей з інвалідністю, то напрямок у цьому має задавати обласний центр. Однак, на жаль, проблема високих бордюрів, короткого інтервалу переходу на світлофорах та відсутність на них озвучки одвічна. Щоправда, один великий плюс для маломобільних груп населення таки з'явився. І це, як не дивно, реконструйована площа Петефі.
Там немає тої слизької бруківки, там немає от таких от хвильових якихось переходів, які мені не зрозумілі були, тепер там нормально, рівно, це сучасно. Тепер там немає таких бордюрів, через які, ну, треба, я не знаю, як там танк може застряти, не то, що я там не перейду. Вона, в принципі, має, я сподіваюся, буде сучасною.
Крім того, як зазначили учасники круглого столу, під час засідання новий комунальний транспорт, а це автобуси «Електрон» на 18-му та 20-му маршрутах, цілком виправдали покладені на них надії, адже мають викидний пандус та місце для візка. Більше того, комплімент зробили навіть водіям електронів, які завжди готові допомогти при потребі.
Він вийшов, відкрив двері і так же само опустив, і без проблем так же само 12. Просто будьте добрі, інколи люди ж вони хоч здорові, але вони теж люди. Не хайте, не ображайте їх, а улибайтеся. Просто за то і лишній раз подякуйте.
Надія, наприклад, спортсменка, і при цьому відносить себе до маломобільної групи населення. Однак обласний центр, порівняно з містами Грузії, вважає більш доступним для таких, як вона.
Останній старт відбувався в Грузії, то я можу сказати, що ми живемо в європейському місті, тому що там про доступність, я думаю, ну, і на мою думку, навіть не чули, не говорячи вже про транспорт, про все. Тобто в цій країні я себе почувала досить таки некомфортно. А в загальному я погоджуюся з тобою, приїхала в Ужгород у 2012 році, тобто ну, місто дуже змінилося.
Крім того, за вище згаданою конвенцією передбачений доступ осіб з інвалідністю до правосуддя, доступ до інформації та право на працю. До речі, найбільш доступним українським містом для людей з інвалідністю, на їхню ж думку, є Вінниця.
Доступність – це тоді, коли людина може без сторонньої допомоги скористатися об'єктом. І немає значення, чи це об'єкт нерухомого майна в плані будівництва, чи це пішохідний перехід, чи це лавиці, будь-яким об'єктом, від банкомату до п'ятиповерхівки, чи семиповерхівки, як Адріан казав. От у нас наразі такого нема, в багатьох приміщеннях в Вінниці це є.
Створення такого доступу в Ужгороді учасники зібрання вбачають в активізації роботи комітетів доступності на місцях. Саме завдяки спільним зусиллям та нагадуванню про себе влада і буде враховувати та прислухатись до потреб цієї групи населення.
Реконструкція протяжністю у безкінечність. Колишній дім офіцерів у Мукачеві, який став палацом культури та мистецтв, ніяк не відновлять до кінця. 7 років тому Міноборони передало приміщення на баланс міста. Будівля, які вже майже 100 років ніяк не дочекаються завершення ремонту, через що цей процес ніяк не скінчується та що врешті-решт прогнозують, дивіться далі.
Мистецтво у Мукачеві вимагає неабиякого очікування. Ще в березні минулого року міський голова пообіцяв, що будівництво завершать до кінця 17-го. Втім, на паспорті зовсім інша картина. Початок робіт – травень 2018 року, а завершення робіт – червень 2019-го.
Ця двоповерхова споруда бере свій початок зі старту ХХ століття. Тоді в ній була торгівельна академія, а після завершення Другої світової війни, коли Закарпаття відійшло до Радянського Союзу, тут облаштували будинок офіцерів. Тепер же з нього планують зробити палац культури та мистецтв. У містян щодо таких змін свої побажання.
Щоб побільше було діточкам кружків безкоштовних.
Чтобы были такие группы, которые выезжали бы куда-то и, ну, на пленэры выезжали побольше. Именно такого. И можно было бы, чтобы на гитаре учили играть. У нас очень мало в Мукачеве, где можно прям так музыкой заниматься.
Ну, якісь культури закарпатські, якісь традиції. А що, він вже в нас є?
Хотілося б там, щоб прививали любов до мистецтва, мабуть, у населення, у дітей в першу чергу.
Реконструкція передбачає оздоблення фасадів сучасними матеріалами, переобладнання приміщень під творчі майстерні, внутрішнє оздоблення у всіх приміщеннях, перепланування санітарних приміщень з врахуванням потреб людей з обмеженими можливостями, а також благоустрій дворової території. За словами начальника відділу капітального будівництва Михайла Желізника, будівництво розпочали ще у 2014 році.
Вийшли на те, що Об'єкт, воно перетягнулося на певний період часу, затягнулося, потім пішло зростання ціни і так далі. Підрядчик вже не був в спромозі це виконати, пішло коригування об'єкта. Даний проєкт був перероблений, перерахований і даний на коригування. Багато невідповідностей було, зробили коригування, вийшов з експертизи, і тому така ситуація і сталася, що затягнувся на такий період часу.
Попередня каденція депутатів продала будинок культури, що знаходиться в центрі міста, з аукціону. Вона це мотивувала тим, що кошти, виручені від продажу будинку культури, підуть на ремонт уже нового палацу культури, який буде перенесено в будинок офіцера, який раніше називався, і в той час був переданий із Міністерства оборони в комунальну власність міста Мукачева.
За словами депутата Мукачівської міської ради Олега Казибрида, попередня каденція депутатів аргументувала такі дії тим, що кошти, виручені від продажу будинку культури, підуть на ремонт вже нового палацу культури, який перенесуть у будинок офіцерів.
Тоді була заява міського голови, тодішнього Золтана Ленділа, що цей будинок культури продається з тим, щоб робити ремонт у цьому палаці. Також тоді, як можна згадати, в цей час також були продані бетонні плити з аеропорту. І тоді також заявляли, що гроші, виручені від продажу цих бетонних плит, підуть на реконструкцію і ремонт даного палацу культури нового, який будується.
У бюджетних призначеннях сума складає близько 60 мільйонів гривень, 15 з яких вже використали на ремонт і на 45 ще планують провести роботи. Ремонт почали, але потім призупинили на деякий час. Минулого року оголосили тендер на реконструкцію на зазначені 45 мільйонів гривень.
Під час продажу будинку культури, який був в центрі міста, з аукціону, одною з умов продажу в договорі зазначало, що місто Мукачево до того, як відбудеться реконструкція нового палацу культури, має право безоплатно користуватись будинком культури, який було продано з аукціону.
Однак у відділі капітального будівництва вже впевнено прогнозують завершення цієї довготривалої історії реконструкції.
Цей підрядник, який виграв тендер, це є дійсно професійна організація, яка працює, і ми бачимо, що цей об'єкт десь приблизно в квітні місяці буде завершений повністю в загальному.
Через що насправді так довго тягнеться завершення робіт, як у міській раді, так і у відділі капітального будівництва запевняють, що це знають лише ті, хто на той час був у попередній каденції депутатського складу. Корупція перетворилася на спосіб життя в Україні, а боротьба з нею дуже прибутковою. Основне завдання об'єднаних сил – це знищення корупції, яка, на думку Вадима Рабіновича, зусиллями влади стала фактично невід'ємною частиною життя. У державі панують домовленості та телефонне право, тож очікувати на справедливість в корумпованих судах чи від правоохоронців не варто. Також через корупцію в Україні заробітні плати, як і раніше, набагато нижчі, ніж в сусідніх країнах.
Спортивний комплекс, який не має аналогів у краї, і збудований у невеликому, проте стрімко розвиваючому Тячеві. Зараз цей спортивний колос перетворився на епіцентр юнацтва та розвитку популярних видів ігор. Футбол, теніс, гандбол, втім історія його зведення доволі складна. Та все ж місто має чим пишатися. Під враженнями від побаченого повернулася і наша знімальна група, тож далі більше. Спортивний колос одразу кидається у вічі і не тільки своєю архітектурою та розмірами, а й величезною кількістю дітлахів, які юрмляться біля головного входу, очікуючи тренування. А ще зовсім нещодавно це була пустка із залізним скелетом, який уже і не сподівалися добудувати.
На той момент кошторисна вартість була до 12 мільйонів. Були виділені певні кошти, але надалі фінансування призупинилося, і вже після подій 2014 року вже більш детально покращилось фінансування, і завершальна кошторисна вартість склала на рівні 28 мільйонів гривень.
Щодня у просторому та облаштованому згідно з усіма нормами та світовими стандартами залі тренуються кілька сотень дітлахів із різноманітних видів спорту тутешньої ДЮСШ. Графік настільки щільний, що поки одні завершують заняття, решта, економлячи час, проводить розминку в холі.
Тут можуть займатися діточки різними видами спорту. Гандбол, футбол чи футзал, як то кажуть, міні-теніс, теніс великий осінньо-зимовий період, греко-римська боротьба має окреме приміщення, але вони тут проводять свої змагання загальнонаціонального рівня, хортинг, бойові мистецтва.
Бувалі спортсмени, особливо тренерський склад, не може натішитись. Заняття кардинально відрізняються від того, що було раніше.
До цього цієї споруди ми тренувалися в залі 18 на 9, то, мабуть, всі питання зразу відпадають про якість тренування. Однозначно, подивіться, 20 дітей в залі. Дітям можна дати зовсім інші програми. Однозначно, самим дітям хочеться тут займатися, і це саме головне.
Сучасний місткий зал дозволяє виконувати ті вправи, які раніше навіть не практикували. А ще тут відбуваються повноцінні ігри, що теж важливо під час підготовки до серйозних змагань, зокрема з гандболу.
Ми раніше займалися лише в маленьких залах 10 на 20, там на 24, а в гандбол грають 20 на 40 на площадці. А ми колись займалися на такому, що було лише четверть залу. І нам було дуже тяжко виходити на великі поля, майданчики, де грати з тими командами, які вже досвідчені, які займаються в нормальних умовах.
Тут очень удобно, большой зал, тут зимой не холодно, Это хорошо.
За останній час у Тячеві спостерігається справжній спортивний ренесанс. Кажуть, кількість дітей та молоді, які зголосились займатись тенісом, футболом, волейболом чи іншими активними видами спорту, зросла в рази. І все це завдяки новому комплексу.
Я грав коло української школи на міні-полі, а ну, відрізняється тим, що то вуличний футбол, а це ну, такий, ну, настоящий.
Тут ти вчишся, а на вулиці ти граєш просто так заради бажання.
Ну, на вулиці там дощ, гроза, там тяжко грати, а тут криша, тут легше грати.
Великий зал для міста не тільки спортивна арена, а ще й місце для проведення різноманітних заходів та урочистостей. Навіть столичні гості визнають, комплекс справді не має рівних в області.
Ну, я вам можу сказати, отак, воно звучить жартівливо, але коли тренер київлян зайшов в роздягальні, от наші, от тут в спорткомплексі, він каже: «Ліга чемпіонів».
Рекордні морози на Закарпатті, неочікуване похолодання застало навіть птахів. Так в Ужгороді на річці лебедів вмерзли в кригу. Їх визволяли рятувальники. А от на високогір'ї Закарпаття температура опустилася до 22 градусів морозу. Такі показники зафіксовані на Рахівщині поблизу села Кваси. Втім, вже наступного тижня в область прийдуть потепління й дощі, прогнозують синоптики. Оновлене маркування. Туристична організація «Карпатські стежки» продовжує полегшувати життя любителям гірських мандрівок. На цей раз взялись за популярний масив Свидовець, де розмістили нові вказівники, оновили старі та навіть встановили природоохоронні знаки на відвідуваних високогірних озерах Герашасті та Апшинці. З ними працювала і наша знімальна група, тож далі більше. Побачити принади Свидовця не так легко, як здається, проте карпатські стежки роблять усе, аби туристи мали змогу дістатися до них безпечно. І, що головне, не заблукати й мати надійні орієнтири. А ще віднедавна ця туристична спільнота взялась за встановлення природоохоронних знаків біля популярних високогірних озер.
Тут у нас скельний рельєф виявився. Ми намагаємося так встановити стовп, щоб його поменше розхитувало, щоб він довше існував тут. Люди мають знати, що це природоохоронна територія, що тут треба поводити себе адекватно, потрібно виконувати деякі правила. Багато людей просто про це не знає. Вони приходять, бачать стовп, на ньому інформація, що це заповідний об'єкт.
Встановлений знак згідно зі стандартами маркування. Тепер туристи знатимуть, що будь-яка протиправна діяльність, як от розкладання вогнища, залишене сміття чи інші порушення кодексу чемного мандрівника каратимуться державою.
Наша громадська організація вже понад 10 років займається встановленням природоохоронних знаків на об'єктах природозаповідного фонду. Відповідно, цей об'єкт, це озеро є просто черговим етапом нашої допомоги громадськості, державі в тому, щоб позначити дану територію як природозаповідну.
Карпатські стежки регулярно обстежують маршрути та ведуть нагляд за інформаційними знаками. А ще влаштовують масштабні прибирання, зокрема місць дикого відпочинку, від якого найбільше страждають унікальні льодовикові озера, яких на масиві кілька. Наприклад, схований під крутосхилами Апшинець.
Воно менш популярне серед туристів, ніж Догяска, менше сюди людей доходить, не возять великі групи туристичні газонами. От. Але також є пам'яткою заповідного фонду України, гідрологічна пам'ятка природи місцевого значення. Відноситься до Чорнотисянської сільської ради.
Свидовець з кожним роком стає все доступнішим загалу. Однак незабаром його водойми можуть зникнути назавжди, а все через природний процес висихання. Високогірні озера – не єдині, хоч і знакові принади масиву. А от заради чого сюди насправді сходять туристи – це бодай раз глянути на неймовірну панораму з крутих вершин Свидовця, зокрема на містичний та справді магічний захід сонця. Волонтери спільноти регулярно оновлюють маркування, часто за день долаючи десятки кілометрів.
В поворотах там стрілки кладуться на підтверджувальні знаки по дорозі далі.
Важлива частина всієї справи – встановлення інформаційних вказівників. Старі пошкодила негода та недоброзичливці, а от нові зроблені з матеріалів, які важко зіпсувати, та й читабельними зостаються набагато довше.
Зараз ставимо географічні координати. Є от висота над рівнем моря, тобто от взагалі назва локації – це жандарм, так? Тобто наш сайт, дубляж транслітерацію, щоб іноземцям було зрозуміло географічні координати, висота над рівнем моря. Це от верхня табличка ставиться інформація власне про саму точку, і далі вже вказівні знаки.
Фінальна точка корисного походу – корона Свидовця, гора Близниця. Вже майже у сутінках встановлювали останні дороговкази. Втім, роботу над заміною зіпсованих вказівників не припинятимуть, поки дозволятиме погода. І насамкінець вже традиційна рубрика хороших новин. Ви дізнаєтесь, чого радіють закарпатці, які найяскравіші події запам'ятали протягом тижня і які приємності отримали і від кого. Тож далі пряма мова.
Син приїжджає на вихідні з навчання.
Книжечку купили ми. Поліанна дорослішає.
Ходжу до церкви, молюся Богу, дякую за те, що день пройшов.
Ми дістали водительське удостоверення.
День народження дитини, що недавно було. Йду на полювання.
Весілля.
<laughs> Племінниця.
У меня всегда хорошее настроение. Вот это хорошее, может быть. Тонус не падает, да, в наше время. Город красивый становится, радуешься, все смотришь везде. Все красивее и красивее. Вот это я заметила.
На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь та довіряєте. Більше інформації, як завжди, на нашому сайті. Бувайте!